Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні говоримо про види блокувань в платіжній системі Payoneer, основні причини, куди звертатись, якщо вас заблокували, та багато іншого. Перед початком підпишіться на мій канал та на мій Instagram. Поїхали! За весь час роботи ми помітили три основні причини блокувань. Але давайте почнемо з того, що взагалі в Payoneer існує два види блокувань. Перший – призупинка акаунту та деактивація.
Остановитесь!
При призупинці ви маєте доступ до адмінки платіжної системи, але практично всі функції вам недоступні. Найбільш неприємним видом є деактивація, адже в цьому випадку ви втрачаєте доступ до акаунту Payoneer. Одним словом, ви не можете зайти в нього. В цьому випадку значно ускладнюється спілкування з підтримкою. Переходимо до основних причин блокування. Перша, найпопулярніша причина – це невчасно додана інформація по запиту Payoneer. Наприклад, інформація стосовно того, що вам потрібно підвантажити якийсь документ на верифікацію. Щоб запобігти цьому виду блокування, час від часу заходьте та перевіряйте центр верифікації. Друга причина – це блокування акаунтів, які знаходяться або були зареєстровані на невизнаних або окупованих територіях – Крим, Л Н Р, Д Н Р та інші. Це болюча тема для багатьох продавців з України. Але підтримка платіжної системи готова до діалогу, і якщо ви підтвердите, що не знаходитесь на окупованих територіях, ваш аккаунт буде розблоковано. Третя причина – це помилкове блокування Payoneer. Зазвичай до цього призводить збій алгоритмів роботи платіжної системи. Payoneer – це система, яка динамічно розвивається, і в ході цього розвитку покращується також алгоритм виявлення порушників. Часом система дає збій, і, на жаль, такі ситуації важко передбачувати. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. А також є послуги з розблокування аккаунтів Payoneer. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Ваш аккаунт в платіжній системі Payoneer, куди надходять кошти від продаж на Etsy, Amazon, eBay чи інших платформ, можуть заблокувати чи призупинити. Але як діяти в цей момент і забезпечити працездатність аккаунту? Давайте розберемось. Найефективніше звертатись за такими трьома способами зв'язку. Номер підтримки Payoneer, плюс три вісім ми виведемо на екран. Тут можна отримати допомогу українською. Номер підтримки через WhatsApp теж виведемо на екран. Онлайн-чат на сайті Payoneer. До речі, не так давно я проводив пряму трансляцію з топ-менеджером компанії Payoneer, де обговорювали багато корисних питань, що стосуються роботи платіжної системи.
Обов'язково переходьте в мій інстаграм та дивіться трансляцію в записі. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з детальним переліком всіх верифікацій, які можуть зустрічатись у платіжній системі Payoneer. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в дірект слово «рибка», і я надішлю вам чек-лист. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!